Цей комп коштує всього 21 тисячу гривень, і це прям, ну, реально топова комбінація за свої бабки. Я скажу так, що тут відеокарта 6620 XT, вона буде приблизно як 3060, але комп з 360 буде приблизно на п'ятерочку коштувати дорожче. І так, дивись, прикольний акваріум. Реально класні виведені всі штучки. Кнопочки, USB-шки, Type-C-шки. Сюди можна наліпити якихось іграшок, можна його кастомізувати трошки. Блядь, поїбать. Всередині Ryzen 7 3720X на 8 ядер, 16 потоків. На материнській платі на B550 чипсеті, 16 ГБ оперативної пам'яті, тобі можемо зробити 32. 512 SSD-шка і відеокарта, як я вже і казав, від Gigabyte 6620 XT. Коротше, просто люте виконання, топова збірочка, особливо враховуючи суперціну. Але є нюанси. У мене на сайті він коштує 22 тисячі 500 гривень. Тому дивись, якщо ти хочеш його купити за 21 тисячу, кидаєш це відео менеджеру, і він тобі продасть його по твоїй ціні за 21 тисячу гривень. Оплата при отриманні, для замовлення пиши в ТГ, відправка по всій Україні взагалі без жодних предоплат.